Єбаш.
Що?
Так, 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 так.
Все. Так, це, щоб не заснути посеред. Де та хватить мені камеру тут. Це щоб не заснути посеред ночі.
Да, вони. А, а, тут.
Все, зараз. Рушаємо.
Ой, ебать.
О,
А, атмосфера.
атмосфера.
Ой-ой.
Дизель. Ой. Все, пиздец. Нахуй.
Оп. Сейчас запуститься.
О, о.
Чуєш, ти за- заглушений, чуєш? Зараз його запустять, воно прям блимне тако сильно. І поїде.
Все. Закинулося на точку. Ми в багато кілометрів від Тернополя.
Ну, воно,
В принципі, від рідного села.
Я зараз відео, відео зніму. Давай.
Все. Улітаємо на точечку. <laughs>
Так.
Давай йдемо, блядь. Так, ми. Ми йдемо по колії. Зараз перша ночі. А там місяць. Короче, хер на де ми вообще. Десь під Збаражем. Ну ладно, нічого. Якось всі дойдемо.
Просто. Ми в такій сраці. Ми в посадку зайшли і вийти не можемо. Це пі*** просто. Все, ми вийшли, боже, нарешті. З якоїсь жопи. Все, нарешті ми вийшли. <laughs> Блядь.
Пиздец.
Блядь, його нокнув, по-моєму.
Ой.
Все, ми на полі соняшнику, ми десь в сраці вообще. Все, ладно, держим путь на точку. Так.
Я ж, блядь, сука, вспотів.
Ти даже.
Я ще давай пилочку беру. Де ну, пилочку не взяв.
Зараз, пацани, подожди.
Все, на цій точці ми засядемо.
Зараз все ложим на мого пледа.
О. І тут будемо собі сидіти. Тут костер розпалимо і буде тепло.
Дивіться, ой. Він, кстати, нормально, типа, по довжині так.
О.
Може здесь могу.
Все. Всі розпалили.
Ебать.
Ну, це, це все не етаж, йобаний. Ну це
О.
Ебать.
багаття. Ми будемо жити хоч, не будемо жити.
Багаття.
Жить.
Костер.
Диви нахуй.
Нормально.
Шо, а що за розвод, а?
Пінопласт бензин.
Пенопласт бензин, нахуй.
Під... Модернизировали наш костер. Все. Так, і тут таке от
Ой.
укриття.
А я до такой хуйни, кстати, вообще, блядь, не додумался, чуешь?
Ага. Все.
Не пройдет. Як там кажуть?
Что не придет и зверь? Да что зверь? Даже мух?
Не пройдет войско темное.
Так, все. Костер вроді горить. Патики вроді багато. Підтримуємо, якщо що. О, все, тут розложилось. І тут розложилось. Хавчик є, ми в теплі, так що нормально. Засіли тут собі. О, костер валить ну його в баню. Вже чую, п'ятки спалились.
Я тушу, тушу, бач тушу.
Ну, коротше, може бути.
Не можу затушити.
Максим герой нашего времени. Слышать костер.
Все.
Бля, щось не тушиться.
Блядь, воно вже в бік.
Так. Пів друга ночі.
Так, ну ми тут файно вже собі всілися. Вже поїли сосісок. Сосиски вже наїлися і вже можна трошки відпочити. Але ми ще трохи підготовуємо дрова. Щоб типа. Щоб хватило, щоб на протягом ночі підкидувати. І все, і буде файно. Так що да. Короче, вже третя ночі.
Oh yeah.
Так що да. Все. Потро- Потрохи переживаємо цю ніч. Дрова тріщать. Так що нормально. Все. Хавчик. Так що да. Все. <laughs> Нормально. Так, ну що, все.
Зоопарок.
Е, ми, короче, вже чотири тридцять. Костер хай догорає вже. Будемо тушити зараз. І потрохи відвигатися. Бо що, правильно? У нас дізель, на якому ми будемо змахувати в збараж. Вот, так що. Ну, так, переночували ми тут файно. Перекантувались трохи. Оцей пожар тушили три пожарника.
Плагіат.
Сергій Тресер, Вова Красюков і я, Віталій Ігнатюк. <laughs> Вова.
Китайський мова з систему.
Все, ми покидаємо нашу так називаємо точку. Все. Так що да, переночували ми там.
Ніхуя.
Так що все, виходимо потрошки. Вон, якийсь мусор, бля. О. Ладно. Ліваємо. Все. Вийшов з тих хащів. Трохи рухаємося по полю. Так що да. Все, зараз потрохи будемо звідси вилазити. Ну, бо тут е, ти, роса. Банальна роса, з якої. Ой. Все у нас ці от мокре зараз буде. Тому типу швидше звідси вилазимо. Ми в якійсь. В якійсь сраці просто. Проламлюємося через якусь. Якусь жопу. Костяк конопля. Фух. Ой.
Ёбаный.
Та пацани, ну що це за... Ми з жопи вийшли.
Так, там що-то, що-то, певно, Олег лежить.
<laughs> В тебе на шапці листочок ззаді.
Ой.
Боже, всі мокрі. Все, ми вийшли.
О, Короче, пацки,
Все, ми вийшли.
не на колії.
Ми вийшли з тої жопи.
А де ми заходили де? Аж там сиділи.
А, ні, наоборот. Ми отам ближче.
Ні, ми там заходили. Поки що да. Не знаю. Та на місці розберемось, бо я тут взагалі не ходжу. По місці. Я тут теж не знаю.
Так, короче. Все. Ми, так сказати, вже чекаємо на дізель. Він в п'ятій сорок, зараз п'ята, п'ята тридцять. Ще приблизно хвилин п'ятнадцять, бо він все з запізненням. Так що все, чекаємо. І все, шуруємо, сідаємо на нього. Беремо рюкзаки і пігнали. Так що все. Ждем. Так, все, закинулося в, в дізель. Так що все, сидимо, чекаємо. Їдемо до Збаража. Там вже десь висадимося. І все, все буде чики-пуки. Там вже далі подивимося по обстановці. Так що там. Ого. Все. Ми, ми вигрузилися. Все, ми в Збаражі. Йоу.
Багато уваги.
Так, ми вже в Збаражі. В центрі. Там на вокзалі нас замахалися, бо ми селфача зробили. Але, ну коротше, да.
Я зробив все.
Ми зробили селфі і до нас замахалися.
Йому піздець.
Ну, тепер ми вмахуємо звітом.
Йому я нічого не підняв.
Бо зараз ментуру свою визве, бобіків своїх. І все.
Більше половина населення України.
І нас завезуть в відділення міліції.
Як це
І все. І там буде страшно, там буде бояться.
Таке. Ти все просто фоткає для себе.
Так що все. Десь зараз закриємося в дворику і коротше засядемо.
Людям ну, тут ти, ти людина.
Потім в А Т Б на, на автобус і додому.
А йому пофігу.
Все, ми до, дочапали до А Т Б. Все. Ми, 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 ми кожної машини боїмось, бля.
О, о. Блядь, воно теж може мати зв'язок з...
Ми кожної машини боїмось, бо тут, типу, менти, якщо побачать, а є вже варіант, що нас доклали, так що все.
Ну, да, да.
Так що ми просто змахалися. Ще зараз десь засядемо за А Т Б.
Ну?
Десь ззаді сховаємося, почекаємо відкриття. І вже, коротше, скупимося там трошки. Підемо на автобус.
Яблука біля тебе, чесно.
Так що все, перечікуємо.
Чуєш, бля, прикинь, громкоговоритель не щось заорать.
Бля, давай. Давай.
Чи ми якісь бандити тут заникались? До цих ментів. В переулок тут зайшли. Сховалися. Так що все.
В чому прикол?
Перечікуємо.
Це той самий.
Короче, ми зайшли в АТБ.
Такий.
Вже відкрилось, так що.
І, і зразу відео знімати.
Так що все.
Як там казав той? Черговий?
Ебать, я поспав, чуєш, блядь. Ну, блядь,
Я з тобою, я не знаю. Чи як той черговий казав?
Все. Так що купляємо деякі штучки і йдемо на маршруточку.
Каже, не знімати. А дивіться, маршрутка сюди приїжджає, то не ясно, до речі.
Чи все, закупилися тебе, йдемо на маршрутку.
Треба туди на кухню маршрутку, чи на вокзал, повороту Тернополя, чи воно не знаю.
Так що да, все, йдемо на маршруточку. А нам треба йти аж в центр Збаража, аж туди вот.
А вогню файно.
Бо тут маршрутки не їздять. Так що нам треба аж там сідати і їхати в, Терно... в Тернополе, так що все.
Так.
Йдемо. Так, все, ми сіли в маршрутку якусь рандомну. Маємо якось додому доїхати.
Йдемо в Козятин.
<laughs> В Козятин. А вот, а ми надіюсь доїдемо. Ми, короче, <laughs> на рандом сіли. Може доїдемо, може доїдемо, не знаю, виживу, не виживу. Короче, подивимося.
Доїдемо.
Ти радуйся, що я з тобою тут сиджу, а не бабулька якась жирна така, смердюча.
Та
Не можна, да.
Ой,
Дай.
замахав ти спринтер.
А?
Замахав ти спринтер.
А?
Замахав спринтер, каже.
Що?
Все, ми вийшли, короче. Все. І спринтера того.
Йдем на що, на горби їдемо?
Дебільно.
Блядь, да.
Все, ми в рідному Тернополі, нарешті.
Як там?
Боже, як радий. А тепер в село треба їздити.
У нас дізель.
Який номер?
Цього.
Тернопіль Нема номера.
Маршрутки.
Все, заїхали.
Ага.
Точніше, залетіли в маршруточку.
Троє остров.
Так що все, зараз сідаємо. Точніше, летимо в село наше.
Ну, так.
І все, і буде чотенько.
Спасибо, мене ще влажний капець.
Вот і все, от ми і приїхали.
Чекай, чекай, чекай.
Короче, все, наше путешествие підходить до кінця. Так що все.
О, чуєш, Антон, Антон, ти?
Люди ніколи не бачили автобуса.
Давай естетику.
Йобаний.
Все, е, наше відео підходить до кінця. Так що все, путешествие закінчено.
Де магазин?
Все, ми йдемо в магазин,
Ми ж тільки в Збаражі були нахуй.
а ми виключаємося.
Ой, магазин, блядь, на горби.
Все. Всім дякую за перегляд. Всім удачі, всім пока.